Тріщини в бетоні часто є причиною протікання води в таких інженерних спорудах, як підземні паркінги, мости або тунелі. Такі тріщини можуть утворюватися через усадку, надмірні механічні або термічні навантаження. В таких випадках в конструкцію за дуже короткий час може потрапити велика кількість води. У таких випадках гідроізоляція здійснюється шляхом ін'єктування еластичного синтетичного матеріалу, відомого як ін'єкційна смола. Спочатку ін'єктується піноутворююча смола для витіснення води з тріщини, а вже після цього смола для остаточної герметизації. Щоб спростити цю процедуру, компанія «KÖSTER» розробила ін'єкційну смолу нового покоління «KÖSTER два в одному». Водореактивна, при контакті з водою утворює високоеластичну піну, яка зупиняє воду і витісняє її з тріщини. За відсутності води утворює еластичну тверду смолу. Ці властивості значно спрощують роботу з гідроізоляції тріщин у бетоні, оскільки для мокрих і сухих тріщин потрібен лише один матеріал. Виконавцеві більше не потрібно визначати, чи тріщина є мокрою, чи сухою, і зрештою на будівельному майданчику йому потрібен лише один ін'єкційний матеріал. Отвори висвердлюються під кутом сорок п'ять градусів по різних сторонах тріщини, встановлюються ін'єкційні клапани, відомі як пакери. Тріщини ширші за півміліметра заповнюють розчином. Тепер смолу змішують і ін'єктують у тріщину за допомогою звичайної помпи для однокомпонентних матеріалів. Смола спінюється і витісняє воду. У тих місцях, де тріщина суха, матеріал застигає, перетворюючись на еластичну тверду смолу. Приблизно через п'ятнадцять хвилин ті ж самі пакери повторно ін'єктуються тією ж самою ін'єкційною смолою. Еластична тверда смола стискає і витісняє піну і повністю, надійно і назавжди заповнює всю систему тріщин. Тріщини залишаються щільними навіть при стандартних рухах будівельної конструкції.